Один з найбільших на Львівщині платників податків корпорація К Р Т знову відстоює ділову репутацію в суді. Вимагає підприємство спростувати оприлюднену ЗІКом інформацію щодо своїх начебто фінансових махінацій.
На підставі чого розміщена стаття?
На жаль, не володію технічною інформацією, яким чином розміщується стаття.
Це не технічна, це є юридична.
Ми не я не володію інформацією.
Відповідачів у справі аж двоє. Перший з них – Західна інформаційна корпорація, на сайті якої торік опублікували спірну статтю. Другий – Т З О В «Міст Т Б», якому, як виявилось, належить сайт ЗІК крапка ю а. Хоча сам представник «Міст Т Б» не одразу зважився відповісти на питання, які ж відносини пов'язують обидва медіа.
Які правовідносини пов'язують відповідача два з відповідачем один в плані користування сайтом зік крапка ю а?
Ви готові дати відповідь на таке питання чи ні? Давайте, щоб ми не затягували.
Ні, сьогодні я не готовий.
Позиція е, опонентів спочатку полягала, ну, в наступному: доведіть, що це ми е, поширили інформацію. Наступним кроком, доволі важким, було довести, що хто є власником сайту. За відсутністю доказової бази всі зусилля спрямовуються на те, щоб затягнути судовий процес.
Корпорація К Р Т неодноразово відстоювала свою е, ділову репутацію в судах із засобами масової інформації. На сьогоднішній день ми вже виграли близько десяти судових справ за поширення неправдивої інформації газетою «Експрес» та навіть ЗІКом.
Хоча фінансові зловживання з боку корпорації К Р Т досі не доведені, ЗІК продовжує поширювати інформацію щодо сумнівної діяльності підприємства. Чи понесе інформагентство ЗІК відповідальність за розповсюдження непідтверджених даних, з'ясує колегія суддів.